На попередніх уроках в даній темі ви дізналися, що таке чотирикутник, які є його властивості, які є різновиди чотирикутників та які властивості у цих, власне, різновидів. Крім того, навчилися розв'язувати різноманітні задачі, які стосуються різних видів чотирикутників. Сьогодні ми поговоримо про чотирикутники взагалі. Наша тема вже добігає кінця, отже, сьогодні спробуємо узагальнити те, що ми знаємо, поговоримо про різновиди, про те, як вони співвідносяться між собою, які їхні властивості. Отже, на екрані ви зараз бачите багато різних багатокутників. Пригадаємо, які з них взагалі чотирикутники. Чотирикутником є геометрична фігура, яка складається з чотирьох точок та чотирьох відрізків, які попарно їх з'єднують і не перетинаються. Отже, ось ця фігура не чотирикутник, ось два трикутники не чотирикутник, і ця теж не чотирикутник. А всі інші відносяться до чотирикутників. Об'єднаю їх разом в одну групу. Я можу їх ось так об'єднати в одну групу. Це все чотирикутники, все, що в червоній рамці. Отже, якщо це все чотирикутники, то для них діють властивості чотирикутників. У кожного з цих чотирикутників сума внутрішніх кутів дорівнює триста шістдесят градусів. Деякі з цих чотирикутників не опуклі, для них теж діє властивість. <clears throat> І взагалі для кожного з них сума внутрішніх кутів, кутів триста шістдесят градусів. Тобто ця властивість, вона характерна для всіх чотирикутників, незалежно від того, якого виду вони є. Далі придивимося до деяких з них ретельніше. У деяких з цих чотирикутників протилежні сторони попарно паралельні. І у цього теж. І у цього теж. Давайте об'єднаємо в групу всі чотирикутники, які мають попарно паралельні сторони. Обведу ось так їх в одну групу. В зеленій рамці зараз чотирикутники, які мають попарно паралельні протилежні сторони. Такі чотирикутники називаються паралелограмами. Тобто кожен паралелограм, він є також і чотирикутником, для нього розповсюджуються властивості. У кожного з паралелограмів є властивості паралелограма. Тобто у кожного з цих чотирикутників діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. У кожного з цих чотирикутників протилежні сторони рівні. У кожного з цих чотирикутників протилежні кути теж рівні.
Деякі з цих чотирикутників, крім того, що є паралелограмами, іще мають додаткові властивості. У деяких з цих чотирикутників усі кути прямі. Об'єднаю їх в одну групу. Це все чотирикутники, у яких всі кути прямі. Ми пам'ятаємо, такі чотирикутники називаються прямокутниками. Якщо в чотирикутнику всі кути прямі, то він прямокутник. Отже, у всіх цих чотирикутників діагоналі між собою рівні. У кожного з них. Подивимося ще раз на деякі паралелограми. У деяких паралелограмів, паралелограми, нагадаю, в зеленій рамці, у деяких паралелограмів всі сторони між собою рівні. Обведу рамкою ті паралелограми, у яких сторони рівні. Ось вони. Так, трішечки вийшла за межі, ось так. У цих паралелограмів сторони між собою усі рівні, усі чотири. Такі паралелограми називаються ромби. У них у всіх діагоналі між собою перпендикулярні. І зверніть увагу, деякі паралелограми потрапили одразу у дві групи. Ось зараз. Ось ці паралелограми, вони одразу в двох групах. Вони одночасно і прямокутники, і ромби. Нагадаю, такі паралелограми називаються квадратами. Такі, які є одночасно і прямокутниками, і ромбами. Отже, для них виконуються всі властивості прямокутника. У них діагоналі рівні і виконуються всі властивості ромба. В тому числі у них діагоналі між собою перпендикулярні. Крім того, трішечки пізніше ви дізнаєтеся про іще одну групу чотирикутників. Я можу її об'єднати ось так. Чотирикутники, які не відносяться до паралелограмів, але все ж таки ми будемо їх окремо розглядати. Отже, давайте створимо ось таку схему. Всі чотирикутники об'єднані ось так в синьому тут, в синій області. Всі. Деякі з чотирикутників є паралелограмами. Деякі паралелограми є прямокутниками. Деякі паралелограми є ромбами. А деякі є одночасно і прямокутниками, і ромбами. Такі називаються квадратами.
По оцій схемі також можна дивитися на те, як наслідуються властивості. Якщо якась властивість характерна для чотирикутників, то вона буде виконуватися для всіх-всіх об'єктів тут, тобто всіх чотирикутників одночасно. І для ромбів, і для квадратів, і для прямокутників, і для паралелограмів. Якщо якась властивість характерна для прямокутника, то вона буде виконуватися і для квадрата також. Наприклад, це рівність діагоналей. У прямокутника діагоналі рівні і у квадрата теж. Якщо якась властивість характерна для ромба, то вона виконується також і для квадрата. Діагоналі ромба перпендикулярні, і у квадрата діагоналі теж перпендикулярні. І всі властивості паралелограма, вони характерні і для квадрата також, тому що квадрат, дивіться, він теж лежить в цій області паралелограмів.